Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ох, і спекотно на території РФ зараз. Вагнерівці опозиційні до режиму Путіна стають на сторону РДК. Уже понад 70 загиблих за першу годину бою на аеродромі Оленья. Телеграм-канал «Московський партизан» пише про те, що Оленью атакували із землі. Група розлючених вагнерівців вирішили помститися за командира Шаха, якого особисто віддав наказ прибрати Путіна. Тому влаштували засідку в Кремлі, і вагнерівці помстилися. Пише телеграм-канал «Топор помсти». Охорону аеродрому Оленя показали, склали два літаки, один із них Ту-22М3. Телеграм-канал пише, що стратегія вагнерівців покусати і відійти діє українці. Дуже вигідна громадянська війна на Росії. В той же час такі вилазки вагнерівців, удари дронів та ракети, диверсійні рейди зривають плани щодо ракетних обстрілів України та Києва. Зокрема, скоро не буде чим обстрілювати просто-напросто, а на ній саме Росії не залишився зовсім місця. Влітку 2025 року російське суспільство дедалі частіше відчуває симптоми втоми і від війни, пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Чергові хвилі мобілізації викликають паніку серед родин призовників. В регіонах розростається економічна депресія, нестача лікарів, закриття малих підприємств, вантажі 200 стали щоденним явищем, особливо в Поволжі, на Кубані та в Башкортостані. На цьому тлі все більше громадян обговорюють долю війни, спочатку пошепки, потім в закритих чатах, а згодом і в міських пабліках. Це не війна, це м'ясорубка, яку не зупинять тільки тому, що вона інструмент влади. Друге – ерозія культу. Вибух усе частіше звучить не як символ стабільності, а як архаїчна фігура, що тримається виключно на страху. У закритих опитуваннях еліт 53% бізнесменів вважають, що Путін вичерпав себе як стратег. 41% офіцерів ФСБ згодні, що подальше зволікання з миром загроза системі. У Кремлі формується умовна тіньова позиція, яку очолюють Патрушев, системний контроль, Герасимов, військовий реалізм. Вони погоджуються в одному: війну треба завершувати. Путін цьому заважає. Третє очікування точки вибуху. За оцінками аналітиків РНБО України, у серпні 25-го року планується виведення на вулиці низка організованих протестів болю, родини загиблих мобілізованих, обдурені військові пенсіонери, звільнені контрактники без виплат. Паралельно в закритих структурах влади готуються операції легітимізації нового управління. У випадку протестів оголошення тимчасового управління країною Путін визнається нездатним ефективно діяти через втрату зв'язку з реальністю. Патрушев формує Національну раду відновлення. Четверте – комунікації з Заходом і Китаєм. Герасимов вже декілька місяців підтримує неформальні канали з військовими аташе США та КНР. Мета – зафіксувати визнання нової адміністрації в обмін на припинення війни, контрольоване виведення військ, обмежене збереження ядерного статусу РФ без нових розгортань. Китай, за повідомленнями, підтримує стабільний перехід, якщо РФ не розпадеться на частини. США вимагають виведення військ і амністію для невійськових учасників змови. П'яте – план усунення. У серпні 2025 року планується кількість Етапів. Етап перший – поширення в медіа інформації про зраду найближчого кола або для делегітимізації Путіна. Етап другий – імітація масштабного протесту, координованого з ФСБ і МВС в одному з великих міст, наприклад, Нижній Новгород. Етап третій – через добу екстрене звернення Патрушева в зв'язку з загрозою громадської війни. Влада тимчасово передається Національній раді відновлення. Путіна ізолюють у резиденції, публічно оголошуючи, що тимчасово не виконує обов'язки із медичних причин. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.